Друзі, вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. І сьогодні я хочу присвятити відео таким чарівним ягодам. Це називається годжі. Розповісти, для чого я посадила ці ягоди, як за ними доглядати. У мене є там відео на моєму каналі, як весною я формувала годжі, потім літом обрізала. Цей раз я хочу показати, який ефект йде від обрізки в результати, як обрізка впливає на урожайність і, ну, і показати, розказати, які, які властивості, як впливає на організм людини оця дивоягода. Значить, дивіться, для чого я посадила його. Багато людей мало знає про ці ягоди, садять більше для давлення. І все. Бо я продавала на базарі його, ці жив, ну, пагони, живці, кущики, то більше брали для давлення. Насправді тут аспект лікарської дії дуже великий. Значить, дивіться, значить, ці ягоди мають антиоксидантові властивості. Стимулює гормон, який уповільнює процес старіння організму. Далі, підтримує кров'яний тиск у нормі завдяки молекулам полісахариду. Далі, попереджає утворення ракових пухлин, оскільки мають антираковий мінерал германій. Сприяє зниженню холестерину в крові завдяки бета-спіролу вроді. Нормалізує показник цукру в крові на початковому етапі розвитку діабету. Це провірено, бо в мене батька діабет першого ступеня. Він у мене торік гостював. Я його заставляла їсти ці ягоди регулярно, і в нього цукор став в норму. І він себе набагато почав краще почуватися. Але чоловіки – це як діти, їм ходити за ними з ложечкою і годувати їх треба, бо так вони самі не-не. Він поїхав у Вінницю назад. І, ну, последствия, там так дала йому з собою ті ягоди, вони там так і в нього і стоять. Зараз він знов до мене приїхав, я його буду, він же в мене старенький, вже сімдесят вісім років, буду його воскрешати. <laughs> Отож, він завдяки цим ягодам сахар приходить в норму. Далі, сприяють зниженню апетиту. Тим самим є сприятливі для лікування ожиріння та для схуднення.
Да, це теж я на собі провірила. Гарно в живіт убирається, красиво живіт. Це хвороба жінок, оці животи ці такі надуті. Це хороша ягода, справді. Справді. Далі, якісно покращують усі фази сну. Ефективно у боротьбі з безсонням та мігренью. Запам'ятали? Завдяки заспокійливим свойствам також допомагає при стресах і депресіях ці ягоди. Ну, підвищують енергію. Як результат, депресія – це пригнічення цієї енергії. Вони підвищують цю енергію, і депресія уходить в сторону. Тому ягоди корисні дуже теж. Особливо в наш час, коли люди страдають від депресії, від стресів. Ці ягоди будуть, стануть у пригоді, природні ліки. Далі вони застосовуються для покращення зору. Я вживаю їх також, тому що я вишиваю. Хто дивиться мене постійно, бачить там мої роботи на моєму каналі. Я виставляю не всі, але частково я виставляю свої роботи. І зір, мені зараз п'ятдесят три, ну, організм мало вже виробляє меланіну, який відповідає за зір. І мені потрібен, потрібно, щоб зір був в нормі. Тому я для покращення зору використовую алоє вера, дуже дієвий спосіб. І ось ці ягоди годжі використовую для покращення зору. Значить, також вони, ягоди сприяють омолодженню крові. Це теж дуже важливий аспект, тому що коли кров омолажується, як результат омолажується весь організм. І як результат запобігає процесу старіння. Також ефективні в період менопаузи. Зводить до мінімуму симптоми болючі. Також ці ягоди ефективні для лікування тривалого кашлю. Дуже корисні для покращення пам'яті. Угу. Ну, я ж кажу, от це даже оце радіє, що кров приводить в норму.
І так завдяки цьому виробляє ті білі і червоні антитіла, які приходять в норму, і організм омолажується автоматично, ну, весь організм. Там йде цепочка одна за другою. І всі органи приводяться в норму завдяки цим ягодам. По ягодах я вам розказала. Значить, запам'ятали, омолажує організм, приводить... <laughs> Значить, по ягодах я вам розповіла, для чого я посадила, тепер про догляд. Значить, в нас рослина ця, ну, не дуже популярна, я б сказала, тому що багато садівників садять її, вона потім, якщо не знати, як за нею доглядати, вона буде агресивна. Вона захвачує велику ділянку навкруг себе землі, і викорінити її дуже важко, тому що навіть маленький корінчик лишається, і він постійно проростає. У мене, ось дивіться, в мене ось тут годжі росло. Я вже років п'ять. Я тут його викопую, викопую, а воно все пускає і пускає. Я звідси просто забрала їх, тому що тут в мене теплиця, і мені треба було вбрати їх. І я кажу, маленький корінчик лишається, і воно знову пускає і росте. І збутися його реально е, складно. Щоб цього не трапилося, щоб воно у вас, е, щоб цього не трапилося, щоб воно у вас було е, акуратне, не заважало нікому, росло собі і вас радувало. Для цього потрібно годжі формувати. Дивіться, в мене я посадила була кущ. Це для тих, хто не хоче в мене переглядати мої відео попередні, які я робила раніше, хто перший раз зайшов до мене на канал, розповідаю. Залишаю три-чотири е, таких, от, ось таких, е, я не знаю, як назвати, бо воно і не кущ, і не ліана, по суті, але дуже швидко росте. В сезон може досягти метра три-чотири, ось така гілочка. Коли садите, воно багато напускає. Я залишаю три-чотири гілочки таких, і потім впродовж росту я їх переплітаю. Ось бачите, як я попереплітала. І далі ось ці всі гіляки я зрізаю. Не зрізаю, обривати можна. Якщо це не колюча форма, як у мене, то можна руками обривати.
Не жалійте, тому що воно постійно напускає нове. Це сильно росла рослина. І то, що ви будете обривати, воно йому ніяк не зашкодить. То, що там в корінці воно напускає, його я обрізаю під самий корінь, щоб було в мене тільки ось цих три-чотири гілочки. На них у нас формуватися буде урожай. Значить, це ми весною провели отаку форму. Тоді е, залишаємо оце, як вам показати краще, ось тут добре видно. Залишаємо ці гілочки просто, з них потім навесні випускаються ось ці молоді гілочки. Ось бачите, обрізано. Випускаються і ці молоді гілочки. Ось я знову обрізую літом. Бачите? Вони випускають знов. Ось, бачите? Обрізаю. Вони випускають знов. І на цих гілочках вже літом, вони, молоді гілочки, вони випускають цвіт і форміруються годжі. Тобто обрізати потрібно два рази. Рано навесні і літом. Бо воно пізно цвіте. Можна обрізати. Ці за літо, що воно напускає, теж я вже обрізала. Це вийде, що вже на осінь. Зараз знов треба, це вже третій раз, щоб оце все убрати і залишити самі ці ягоди. Це все ми забираємо. Нам воно не потрібно. Тому що до зими воно може лягти на землю і вкорінитися. Тому цього не допускати. Ми ці всі обрізаємо навіть зараз на зиму. Це вже в мене третя обрізка виходить. І, і біля стовбура ми, отак вам, бачите, я тут постійно зрізаю, не даю йому розростатися. Все. Бачите, скільки я вже тут позрізала була. Це потрібно робити цю обрізку.
Все, бачите? Е, ось дивіться, це я його раз обрізала тільки навесні, більше я його не чіпала. Це чисто для експеримента. Ну, внизу то я обрізала, бо не хотіла, щоб воно в мене тут влягалося і, і вкорінювалося. Е, дивіться, бачите результат, е, як говориться, много до дурного. От, якби я його обрізала, воно би було б рясне, таке, як це. А тут ягоди є. Ягоди є, але їх небагато. І дивіться, які довгі, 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 аж до землі. Ось, дивіться, бачите, яке наросло. Ну, тут воно. Хм. Так я зараз приблизно скажу, скільки воно має. Так, це метр, два, три, три метри виросло. О, бачите? Ну, де ж воно тут? Ягоди є, да, воно, вони ще зелені. По-перше, неізвісно, чи вони достигнуть. По-друге, це одні й той самий сорт, це не, не різні сорти. І отаке во. І воно там, ну я агроволокно постелила, то воно ще не вкорінювалося. А якщо, ну, зараз буду обрізати. Е, лягло на землю, вкоріниться і все. І ти навіть якщо викопаєш, я казала, корінчик лишається, і воно починає рости. Цього не треба допускати. Ну, от результат одної обрізки цього годжі. А це двойна обрізка. Зрозуміли різницю? Тому потрібно два рази обрізати. Навесні і літом. Так, далі. Багато людей вважають, що годжі – це наша українська дереза. Ну, я би не сказала, тому що у нас он теж є цілі плантації цієї дерези. Да, листя схоже, але воно довше, по-перше, воно довге йде. Квіти, да, такі, як у годжі. Ягоди схожі, але їх дуже мало. За властивості української дерези не скажу. Колись кажуть, що збирали, їли, готували з них там джеми, ну не знаю, не бачила я на них. Можливо, птахи з'їдають, ну наскільки я дивлюся, що небагато е, тих ягід на дерезі. Тож не путайте годжі і дерезу. Е, це, знаєте, то саме, що Меліса, наприклад. Багато, впевнена, не знаю, що меліса є лікувальна, є просто меліса. Вони ідентичні по квітах, по росту, по листю, ідентичні. Єдина відмінність у лікувальної меліси, коли вона достигає зернятка, насіннячка, там є дві чорних цяточки, таких одна напроти одної. Якщо на насіннячку є такі цяточки, то у вас лікувальна меліса, яка допомагає теж при порушенню кишкового тракту, при головних болях, вона діє заспокійливо і гарно допомагає теж, коли безсоння. А звичайна меліса є, то вона ніякого ефекту не дає, просто трава. Хоча і запах такий самий, але нема того ефекту. Так само з годжі і дерезою. Рослини ніби схожі між собою, але це зовсім різні рослини. Що вам ще розказати? Ніби так вкратце все ясно що сказала, правда? А, е, сирими ягоди не треба їсти. Е, я їх сушу. Сушу і в, в сушеному вигляді можна заморозити ще. В сушеному вигляді п'ятдесят, від десяти до п'ятдесяти грам в день їх треба вживати для того, щоб ваш організм був в нормі. Свіжі ягоди, вони мають там якісь трошки такі отруйні речовини, вважаються отруйними. Ну, я, наприклад, їла п'ять ягід, то мені нічого не було. А якщо, звісно ж, жменю з'їсиш сирих ягід, через те, що в них дуже багато цих вітамінів, антиоксидантів і тих всіх мінералів, що необхідні, то це буде передоз і, звісно, буде передоз. <laughs> І буде отруєння, так як від любих таблеток, якщо ви більше з'їсте. Тому краще вживати їх сушеними. Їх можна додати в салати, з них роблять джеми. Ну, в вареному вигляді я не признаю використовування рослин, тому що ну, ми вже всі знаємо, що при кип'ячінні, варінні там всі ті лікувальні властивості пропадають. Тому краще все-таки я би порекомендувала або заморозити, або посушити. В них зернятка не грубі, тоненькі, м'ягенькі, так що кісточок немає, там, як перший погляд, здається, що там одна така кісточка, наприклад. Ні. Вони солодкі, ну, таке нудно солодке.
Тому краще, я кажу, від десяти до п'ятдесяти грам годжі бажано на три дні, на три рази розкласти цю, цю пропорцію, кожного дня вживати, і ви будете молоді, гарні і здорові. Все вроді розповіла. Сподіваюсь, моє відео було змістовним і корисним для вас. Отож, не бійтеся, садіть. У мене тут три кущі, мені хватає на цілий рік їх, в принципі. Ну, з тею, то я не знаю, що це робити. Воно тут ще, бачите, воно ще цвіт пускає в мене. Вже сьогодні що, вже двадцять перше вересня, воно вже по-любому не встигне достигнути. Ці, ну, нема того урожаю, звісно. Ну, може, ще щось, щось достигне. Ну, я кажу, що не треба жаліти цю рослину, а потрібно обрізати. Обрізати. Я зараз оце пообриваю, поставлю в сушарку, помию, поставлю в сушарку, щоб воно сохло. Буду лікувати батька і собі для зору залишу. Мені хватить. Зимує воно нормально, морозів не боїться, не вимерзає. Рослина невбиваєма. Так, ну все. На цьому я буду завершувати своє відео. Рада була з вами поспілкуватися. Кому сподобалось, ставте лайк, не жалійте. Бо бачу, там в мене переглядів ніби багато, а лайків щось жалують ставити. Пальчика натиснути. Жалують. Жадні люди. Бажаю усім всього самого найкращого, миру, добра, злагоди, любові в ваших домах. Бережіть один одного і до нових зустрічей. Правда, красота? Пока!